Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, з вас підписка, лайк, комент. Ну і перейти за посиланням в описі в мій телеграм канал, де є дуже багато крутих інвестиційних проєктів. Сьогодні хочу записати черговий невеличкий відеообзорчик проекту Space Cash, який буде на телеграм-боті і який обіцяє дати нам дуже-дуже непогано заробити. Дивимось, ось механіка гри. Тут все абсолютно дуже просто. Інвестувати можна від 1 долара, і ці кошти рівномірно одразу автоматично розподіляються між всіма учасниками, які інвестують. Заробити можна на виході 150%, все максимально просто. А в таких проектах, звичайно, заробляють всі на самому старті. Стартане цей проект буквально через 3 дні, точніше, реєструватися можна зараз, поповнювати баланс також можна зараз, поповнювати, до речі, можна в BEP20, головне тут не напутати, тому що тільки ця мережа доступна. Так, дивимось, ну, по реферальній системі тут також все зрозуміло. Здається, лише одна лінія, 10% від кожної інвестиції. Чим цікавий проект, тим, що кошти приходять автоматично на баланси, їх можна як реінвестувати, так і одразу натискати кнопочку «Вивести». Ну, тут одразу зрозуміло, що поки що вивід не працює, ну, тому що ще не заповнено все. Чекаємо буквально 3 дні. Ось натискаємо грати до початку гри 3 дні і 8 годин. Це для того, щоб всі встигли поповнити свої баланси, щоб потім не було високого навантаження на систему, тому дали ось такий період в 3 дні. Звичайно, в таких проектах заробляють ті, які заходять на самому старті, тому я рекомендую всього-навсього 1 долар можна інвестувати, звичайно, і 10, 100, це вже в кого як дозволяє бюджет. Тому чекаємо. Це, до речі, від автора Universe Games, там, де ми також інвестували і, в принципі, зараз непогано заробляємо. Все, в принципі, більше по цьому проекту розказувати й нема що, тут максимально все просто. Як завжди, підписочка з вас, комент, лайк, ну і в телеграм-канал всі переходимо, буде там і цей проект, ну і в описі також залишу посилання на цей бот. Пам'ятайте, що інвестувати потрібно лише ті кошти, які можете дозволити собі втратити, ну і, звичайно ж, не будьте хомячками.